Сімейна освіта для нас – це про всю родину.
Homeschooling is a freedom and change movement.
Це віковічна історія.
Для мене це сім'я, тому що мені хочеться проживати цей час зі своїми дітьми.
Бо я не можу викинути з життя своєї дитини десять років.
Обов'язково я маю бути вчителем. Все має бути природнім шляхом.
Дитина швидше знайде свої сильні сторони, вона почне їх помножувати і робити це з захопленням.
It's to see my children succeed.
Це перший крок нашої новонародженої спільної асоціації сімейної освіти в Україні.
Я хочу подякувати, по-перше,
Нашою ціллю було якраз зібрати людей, яким це не байдуже, яким потрібно якесь об'єднання, спільнота, спільні кроки. Ми побачили, що такі люди є.
In fact, your contact with the family.
Мої батьки мене навчили вдома, того я живий приклад того, що сімейне навчання працює. От, і зараз я навчаю наших старших дітей вдома теж.
Тобто сімейна освіта – це коли я виховую, навчаю свою дитину і беру відповідальність за це на себе.
І це не лише навчання в рамках шкільної програми, це освіта протягом всього життя. І освіта, і розвиток не лише дітей, а й батьків теж.
Хочеться якмога більше часу бути разом з ними, і мені не хотілося віддавати їх працівникам садочків або шкіл.
It's much easier to pass on your family values when you spend time with your children all day long.
Спочатку в мене були проблеми, типу, де взяти програму, з ким знайти стосунки, спілкування моїм дітям, а що буде, якщо я дітей буду вчити вдома і все таке. Зараз в мене набагато складніше питання. Наприклад, як працює мозок і як мотивувати дитину.
Це вже таке усвідомлене все. Тобто ти і себе змінюєш в якомусь сенсі. Ти починаєш замислюватись над багатьма речами.
Вчора мені дуже сподобалось про множинні інтелекти, тому що діти різні, і ти бачиш, як вони по-різному сприймають інформацію.
Я інтегрую все, що в мене є, різні методики, різні прийоми, різні майстер-класи, тому що я розумію, що урок – це творчість експромт.
Такий спосіб життя дає усвідомлений процес. І ти тоді точно розумієш, що тобі дійсно потрібно, подобається, і ти тоді це інакше сприймаєш.
Because it's not just about raising your children. It's about raising adults Growing adults that will be able to raise their children, who will be able to raise their children, and it's passing on those values.
Хіба всі вчителі, які вчили наших дітей, і з якими всі дорослі, з якими зустрічалися наші діти в школі, варті нашої довіри більше, ніж ми самі?
Лобі, держава, підтримка.
Знайти собі місце в своєму житті так, щоб я такий, який я є, почувався якнайкраще.
Тобто, якщо ми будемо весь час суто давити на газ і не будемо підзаряджати свої батареї, далеко ми не поїдемо.
So your presence makes a huge impact on how your children perceive danger.
Амбівертам зручно і з людьми, і на самоті.
Це щось про фатум, це щось про везіння, це щось про долю, яка тебе веде.
Community building, it's the most important thing you can do for the families in the country.
У школі така велика увага на каліграфію, а не на танці.
In a transition from a non-democratic regime to democracy is always the school and freedom of education.
Держава перестає бути монополістом освітніх послуг.
Тобто для тебе це набуває особливу цінність. Це не просто щось, слова якісь, ось це справа твоїх рук.
На цій конференції я бачу, що просто настільки різні люди, цінності у всіх різні, але, можливо, є одне спільне те, що ці батьки не бояться брати відповідальність на себе.
Яку б форму освіти ви не обрали, завжди відповідальність не на державі, не на школі і вчителях. Вона завжди на батьках в усьому.
Я думаю, що саме завдяки маленьким крокам багатьох людей можуть відбуватися по-справжньому важливі речі.
So it's about freedom, it's a movement, and it's about change. And it's being able to make that change as a body, as a movement, to move forward in freedom.
All we need is a place to be and a few good friends for some company. If you'd like to stay, you don't have to leave. We'll leave the lights on and the door unlocked. If you drop on by, you don't have to knock. We're happy to share whatever we've got.